Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ніж від компанії Ganzo, модель G сімсот шістдесят дев'ять B K. Поставляється ось в такій коробочці, ось у нас моделька. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Так, купа макулатури, якась наклеєчка ось така цікава. Серветку Ganzo вже ложать в комплект. Давайте відкриємо, подивимося, що тут у нас. Ось така серветка, щоб витирати ножика і тримати його в чистоті. І сам ніж. Цікавий, доволі величенький, вже повністю наповнює руку, відкривається за фліпер однією рукою. Модель клинка Drop Point, матеріал виготовлений з сталі D два. Спуски від обуху різати має гарно. Накладочки у нас склотекстоліту G десять. Бачимо, бекспейсер не повністю, а тільки десь на четвертинку ножа, тому доглядати його буде доволі просто. Лайнера сталеві, перфоровані для зменшення ваги. Металева кліпса переставляється на обидві сторони, однозначно плюс. Темлячний отвір є. Замочок у нас liner lock. Ніж легесенько відкривається, закривається однією рукою. Без будь-яких питань. В руці лежить, ну, як влитий. Руків'я доволі велике, цупке, при цьому насічки не надто агресивні. Надіюсь, що кишеню рвати не будуть. Скоріш за все, тут присутні на осі підшипники, тому що відкривається, ну, прям легесенько. Вага сто тридцять три грами. Розміри в складеному вигляді сто тринадцять міліметрів на тридцять три і чотири і в товщину тринадцять міліметрів, а якщо по кліпсі шістнадцять і вісім. Товщина леза три міліметри по обуху, довжина вісімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих міліметра. Якість заводської заточки ідеальна.
Папір то, звісно, добре, але давайте зробимо пару канапок. Це канапки для тих, хто буде сидіти на дієті. Шматочок сальця. Без будь-яких проблем. Ковбаска.
Чудово. І залишилось яблучко. Ну, ніж дуже гарно ріже.
До висновків. Цей красень від Ganzo сподобався мені гарним поєднанням ціни, матеріалів, якості збірки, агресивності різу і міцності. Викликає впевненість в тому, що він не зламається під силовими навантаженнями. Працює дуже класно. Вчора цілий вечір ним клацав туди-сюди, послухайте тільки цей звук, наскільки це класно і при цьому коштує дійсно недорого. Напевно, це буде мій основний ніж на холодну пору року, тому що мій улюбленець Райх має металеву одну сторону і без рукавиць ним працювати не надто комфортно. Сторона холодна і в руку доволі холодно. Тут у нас дві накладки з джі десять, тепленькі, при цьому дуже міцно тримається в руці, заповнює всю руку і щось делікатне можна зробити, і навіть силовий різ тут без будь-яких питань буде виконаний. Е, маємо кліпсу глибокого носіння, тобто ножа в кишені не видно, і він не викликає ніяких там оточуючих побоювань. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, всі посилання, як завжди, в описі відео.